А фобія це що таке? Моя фобія це Зоряна, Зоряни фобія це Назар.
Моя найбільша фобія це павуки. Назарова улюблена фобія, не знаю, смерть.
Моя улюблена марка машини Жигуль, Лада, а Зоряни БМВ.
Моя улюблена марка машини це BMW. Назарова теж BMW.
Улюблена пора року моя це літо, Зоряни це зима.
Моя улюблена пора року це літо і весна. Назарова літо.
Зоряни улюблений спорт це турніки.